Всім привіт! 4 серпня 2025 року. Будемо відправляти саджанці полуниці. Тут я для себе посадив мальвіну в касетки. Нам потрібно взяти відро. Це ми забираємо. І зараз перше відправляємо 20 штучок різної. Тут касетки. І тут касетки сорт Бріла. Йдемо і будемо забирати по три стаканчики різні. Спочатку беремо, напевно, полку або альбу. Ні, спочатку беремо сорт Амі. Вчора падав дощ, ось такі стаканчики. Ось така коренева. Зараз гарно почистимо і буде запаковка. Три. Спочатку беремо Амі і по порядку. Ось так ми підписуємо стаканчики. Це у нас буде сорт Амі. Сорт Амі. Далі готуємо сорт Альба. Далі ми йдемо по сорт Альба. Сорту Альба візьмемо 4 штучки. Сорт Альба. Нам потрібно 4 штуки. 2, 3, ще один. Зараз промию і покажу кореневу. Мій сорт 4 штучки буде сорту Альба. Ось така коренева.
Запихаємо стаканчики. Далі будемо спаковувати. Коренева хороша, вкорінення 100%. Далі наступний сорт буде полка. Теж покажу кореневу.
Так воно нікуди не піде. Так.
Наступний сорт сорт полка. Трошки коренева гарна. Прямо сорт полка. 4 штуки. Зараз покажу теж кореневу. 3, 4. Далі сорт Азія буде. Сорту полка. Сорт полка. Запихаємо назад і будемо запаковувати. Наступний сорт сорт Азія. Теж коренева хороша. Промию, витягну з стаканчика і покажу. Раз, два, три. Сорт Азія. Далі піде Клері. Це у нас сорт Азія. Ось така коренева. Наступний сорт буде сорт Клері. Це у нас сорт Азія.
І наступний сорт у нас буде клері. Теж промию, витягну з стаканчика і покажу. Нам потрібно сорт клері 3 штуки. Наступна посилка 40 альби. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нам потрібно 40 штук. Наступний сорт для відправки буде 30 полки. Ось така коренева. Кореневу я вже показував. 30 полки. Ось така коренева. Тож падав дощ, трошки земля волога. Добре, запакуємо посилки повністю і далі покажу, і куди поїдуть. Кому цікаво, залишайтесь. Ось полуниці вже запакували. Тут 20 різної, 30 полки і 40 альби. Сьогодні відправка. Так що чекайте посилок.